Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні знову піде розмова про хвойні рослини. Зокрема, сьогодні піде розмова про кедри. В мене їх три, але всього вони двох видів у мене є, а їх є три види. Кедри відносяться до родини соснових. Є кедри атласький, ліванський, гімалайський. Ну, атласького в мене нема, але я читала за нього. Ви знаєте, почитала, і він мене зацікавив дуже. Але я його якось раніше в пропозиціях не бачила, тому в мене його немає. Зараз я зацікавилась, коли я прочитала за нього, і вирішила собі його придбати і посадити. Це наразі в мене кедр ліванський. Дивіться, він випустив вже шишечки. Це вже на той рік у мене будуть шишки. Бачите, які? Такі смішні вони. Ось і тут є. Ось гляньте, скільки їх тут шишки. До, до речі, це перший раз він викинув шишки. До цього ще не було. Ой, щось воно впало. А чого воно впало? Я бачу, ще валяються ось так. Матросик. Лежать ось на землі ще. Ну, побачимо, впадуть, впадуть. Можливо, <clears throat> щось йому не підходить. Дивлюсь. До речі, бачите, молоді прирости в нього почали жовтіти. Я читала, що кедри саме коли їм не вистачає кислотності, завапнована така земля, ґрунт, то треба їм додати кислоти, закислити треба землю. Ну, доведеться це зробити. Доведеться зробити, тому що саме жовтіють кінцівки. Сам кедр голубий, це ліванський кедр. До речі, він це символ Лівану, він знаходиться у них на гербі, там, здається. Ну, також росте в Італії, в Туреччині, всі різко. Я вже не раз наголошувала на тому, що кедри – це саме рослина півдня, тому що, от, наприклад, ліванський, витривалість у нього морозу мінус двадцять, це таке. Ну, можливо, і мінус двадцять п'ять колись, але, знаєте, тако короткочасно. Якщо буде довго держатися мороз, то кедр просто загине. Взагалі, кедри – теплолюбиві рослини. І зараз зразу скажу, що не плутайте їх з кедровими соснами, котрі ростуть в тайзі на півночі рашки тієї. Зараз підійдемо до ще одного ліванського кедру, покажу.
Мокро, у нас мокро, така погода весь час похмура, похмура. Сьогодні нарешті ось після обіду трошечки-трошечки визирнуло сонечко. Морозу немає, але навіть он місцями ще є подекуди сніг, тому що, я ж кажу, весь час е, темно, ну, от прямо темно, такий туман стояв, прямо тако, знаєте, аж, аж не хочеться нічого робити, не хотілося виходити з хати. Холодно так було, сиро дуже. Зараз ми наближаємося до кедра ліванського пендула. Це вже моя друга спроба, перший загинув. Знову сусідська собака. Так, дивіться, які у нього гілочки гарні. Тут він росте у мене в тіні. А там на повному сонці той ліванський, і думаю, що все-таки йому сонечко трошки дуже заважає. Хоча кедри полюбляють сонячні місця. Можуть винести трохи на півтінь. Отут він у мене росте така на півтінь для нього. Зранку сонечко, в обід потім трошки сонечко, потім немає. Так як я казала, ще є кедр атласький. Теж росте він в Африці, Алжири, Марокко. Зараз вже ці всі кедри стали популярні на півдні Європи, на Кавказі, в Китаї. Скажу, що кедри можуть рости в вісімсот і більше років на одному місці. Виростають просто величезними деревами, тому що прирости вони дають за рік немаленькі. Тут ще шишок не бачу, ну не знаю, чи буде в цьому, на цьому шишечки. Бачите, яка хвоя зібрана такими пучочками. Багато-багато голочок в одному пучочку. Скажу, що атласький відрізняється від цього ліванського тим, що у нього менші гілочки. Це, виявляєте, які вони коротенькі у нього гілочки будуть, такий пушистик буде. Тому я зацікавилась, не хочу собі його придбати. Менші гілочки, голочки, вірніше, голочки коротші, не тут у нього одне довгі, ну, сантиметр, чуть більше сантиметра, десь півтора. От. А виходить, що атласького ще коротші, і шишки в нього менші. А так, в принципі, не дуже схожі, тому що на, на початку вважали так, що атласький це входить до, до сімейства ліванського кедра. Як я казала, витримує морози мінус двадцять. Це, ну так, знаєте, якщо він у вас буде в затишку десь, то тоді можна трошки ризикувати і е, посадити його на дворі, і щоб, якщо у вас більші морози взимку.
І у мене росте самий звичайний гімалайський. Гімалайський вже більш витривалий кедр, він може витримати навіть до мінус тридцять короткочасно. У нас він такий світло-зеленого кольору. Взагалі ще є такі гарні-гарні голубі кедри, називається, здається, Карлфуш. Ну, я тоді, от коли мені захотілося от просто тут і зараз, то того не було, а купила я цей. Ну, вже один є, то мені вистачить. От ще взяла б е, атласький кедр. У гімалайського вже ці пучочки, в пучочках гілочки довші. Ну, він такий більш розкидистий росте. Гілки вже у нього такі великі ростуть. Ну, ми, ми його вже підрізали, ми верхівку вже йому відрізали. Ну, не хочемо його пускати, щоб він був досить-досить високим, тому що все-таки в нас степова зона, дуже великі вітри, і тому не хочемо ризикувати. Низ ще трошки в цьому році підріжемо. Ну, ще потім ще підріжемо. Ось, бачите, як в сторону ці лапи йдуть такі. Ну, заважають рослинам, по-перше. То ми трошки приберемо, якраз поріжу, підкопаю під ті кедри, під ліванські, добавлю трошки кислоти під сам кедр цей. Гілочки покидаю, хай закислюється трошки земля. Ну і трошки все-таки якоїсь кислоти, не знаю, що там почитаю, і все-таки треба закислити трошки землю. Ну, всі кедри не люблять застою води, люблять сонечко в основному, можуть переносити на півтінь. Як я казала, це рослини для теплої кліматичної зони від, від сьомої зони, ну, можна там ще шість бе, якщо у вас е, десь затишок. Хоча з кожним роком стає все тепліше і тепліше, тому я думаю, що можна пробувати вже саджати всюди. Саджати кедри, тому що вони дуже гарні. Ну, те, що в мене, ну, хворобочки, теж кажу, що якщо не вистачає кислоти. Таких хвороб я не бачила на них. Шкідників теж. Ну, скажу, що гарні, гарні, гарні вони кедри. Заслуговують на увагу, на те, щоб їх посадили в садочку. От тепер ще буду шукати на весну кедр атласький, тому що він мене зацікавив. Якщо в нього корочки, о, <laughs> гілочки коротенькі, то він такий буде пушистик-пушистик, у нас пухнастик. Так що отак, друзі.
Ну, вже е, трошки тепліє в нас. По-перше, будемо вже виходити щось на город робити, вже не так мокро і не так сиро. То можна буде далі он обрізати злаки ще. Треба ще он допиляти нашу черешню. Ну, роботи вистачає. Поки в землю нічого не посадиш, тому що все-таки ще мокра земля досить таки. Досить таки мокра земля. Пообрізали тут повністю злаки, чоловік позрізав. Ну, міскантуси. Осока ніколи її не зрізаю, так вона в мене весь час росте коричнева, не зрізаю її. Теж кущі треба вже буде на весну пересаджувати, ділити. Чимерник такий цвіте он. Бачите, ось щучка, яка вона зелена взимку. Треба трошки її теж пообрізаю трошки, і все, і вона піде, буде на всю зиму зеленіти. От така краса буде взимку. Ну, ще оскільки я вам розповідала, що, бачите, ірис спурія, от він уже випустив молоду зелень, буде зимувати зеленю. І ірис цибульковий, як бачите, цілий рядок. Теж такий зелений гарний. І фейон, он цілі кучки такі зелені, теж треба буде викопувати, вже його весь розділити треба. Тому що вже дуже величезні пучки, вже один одного забивають. Будемо ділити. Ну, бачите, те, що я казала, що у нас злакові починають відбивати дуже рано. Гляньте, зрізали ковилу і, бачите, пішла свіжа зелень, вже відростає. Тож нам треба все зрізати на зиму. Так. Ну, ти все. Взагалі я ж почала про кедри розповідати і пішла вже далі. Все, друзі, ну, наче про кедри все. Бажаю всім гарного вечора вже, тихого, спокійного. Все буде наша Україна.